15 квітня в Лозовій відсвяткували ще один ювілей. Привітання до свого 50-річчя приймав Лозівський краєзнавчий музей. День народження музею припав на середу, а у п'ятницю його співробітники приймали гостей з подарунками.
Ось ці люди збирають та охороняють багатовікову історію рідного краю. Від кісток мамонтів до уламків снарядів з АТО. Привітати наукових співробітників з ювілеєм музею прийшли представники місцевої влади та культури.
Ми знаємо, що в ваших руках історія нашого краю. Адже знати про свій край, <clears throat> як це робите ви, мабуть, найголовніше, що потрібно молодому поколінню, щоб ці люди передали вчорашній досвід своїм наступникам. І ви це робите як ніхто.
У святковий день до музею завітали й давні друзі. Це лозівчани, які допомагають поповнювати зібрання пам'яток історії.
Ще в юності як-то нам привезли пісок, і я знайшла що-то в виді кам'яного топора з дирочкою. І приносила сюди.
За 50 років роботи музей назбирав понад 20 тисяч експонатів. Найстаршим з них більше 10 мільйонів років. За кропітку та сумлінну роботу наукових співробітників і керівника нагородили подяками та презентували подарунки. Серед них принтер, на який у музеї дуже чекали.